Більш детальніше по Kia Soul, двадцять перший рік, електро. Такий досить стильний автомобіль. Рідко ми такі зустрічаємо ще на наших дорогах. Дуже гарне світло. Зараз його включимо, подивимося. І так обійдемо, взагалі подивимося стиль, як він виглядає, як він їде і чим він цікавий за такі гроші. Ну, якби сто відсотків він цікавий, тому що пробіг двадцять шість тисяч — це новий автомобіль. І, е, якби ми за це все отримаємо батарейку, яка ще довго-довго прослужить, і можна буде в майбутньому теж його продати. От. А також до цього всього ми маємо кліренс, по-перше. От. І так само все інше. Так, і зараз подивимося, як цікаво в неї світить світло, і як вона виглядає з включеним. Взагалі тут безключовий доступ є. Дуже гарний такий салон. Ну, коврик не почищений, але гадаю, що то взагалі не проблема. Дуже стильно виглядає. Такі от сидіння, які не шкіряні, мені, наприклад, подобається більше. Руль як новий. Так само безключовий доступ. Кнопочка старт. Так, ми маємо, скоро буде сервіс. І зараз пробіг двадцять шість тисяч триста тридцять два. Потім е- камера заднього виду бачимо. Клімат-контроль повноцінний. Зараз вийдемо, глянемо, як вона працює, світить підсвітка після старту. Ось вона виглядає так дуже, дуже цікаво. І зараз включимо світло і галогенки, також подивимося, як вона виглядає з включеними фарами. Так, то просто як ходові вогні є. І зараз в нас виходить включене світло ближнє. Так само задні стопи дуже гарно світяться. Вона точно буде виділятися з натовпу. Така як просто прекрасна машинка. Я думаю, що для жінки то, що по-, то, що треба. Так, і так ми маємо світло. Ось так виглядає воно. Так само тут є тут чорний дах, і датчики дощу і світла.
От. Ну і як я вже і казав, автомобіль чотирнадцять шістсот, е, доставка вісімсот євро, мито десь буде триста п'ятдесят. Кому буде цікаво цей автомобіль, ви телефонуєте, замовляєте. Якщо не цей автомобіль, можливо, ще якийсь електро чи не електроавтомобіль дизельний. В общем, телефонуйте, на зв'язку.